Де мої гроші? <laughs> Усі дають це питання. Усі це питання дуже люблять. Де мої гроші? Чому я скільки працюю і нічого нема? Відповідь дуже проста. Твої гроші там, де твоє серце горить роботою. Не там, де важко, не можу, йду, бо мушу, бо треба, бо так соціум нав'язав, бо я колись заплатив кучу грошей на навчання і треба там сидіти на роботі, і тепер за ті копійки ніхрена не мати. Ні. Твої гроші там, де горить твоя душа. Згадай, зайди всередину себе, згадай, до чого горить твоя душа. Що ти готовий робити просто так, задурно. Там твої гроші. Перетвори це в свою професію. Перестань слухати всіх, хто тобі скаже, та ти фігньою страдаєш, ліпше йди до роботи, перестань то робити, та ти бачиш, що з того толку нема. Нема і не буде, спочатку не буде. Але потім, з часом, якщо ти не опустиш руки, ти собі навіть уявити не можеш, що тебе очікує. Твої гроші там, де горить твоя душа, і тільки так.